Відомий американський історик, він прославився, став нам з вами дуже відомим під час повномасштабного вторгнення, Тімоті Снайдер. Він у своїй публікації назвав два варіанти кінця для кремлівського диктатора. Путін або помре, або його режим може впасти через заколот на Росію. Ну, по типу того заколоту, який влаштував Іосиф, о господи, Іосиф, е, як, як Пригожина звали? Іосиф Пригожин і другий той полководець. Зося, підкажи мені, будь ласка. Євген Пригожин, дякую. Це, бачите, в мене Іосиф Пригожин. Іосиф Пригожин – це чоловік Валерії. Так от, е, або той заколот, який влаштував Євген Пригожин. Але Тімоті Снайдер переконаний, що персоналізовані режими, вони завжди закінчуються от якось несподівано, якось непередбачувано, ніхто не очікує. Як от пам'ятаєте, історія з табакеркою головою по голові у Сталіну. Е, і підкреслюю, що росіяни вирішать проблему от правонаступництва якось по-своєму. Зовсім воно нам буде здаватися незрозуміло, воно нам буде здаватися якось аномально, якось дивно. А для росіян це буде абсолютно, ну, типу, так і треба.